Слава нашому Богу. Зачитаю Слово Божого Старого Заповіту. Книга Числа з другого розділу, з перших віршів. «И сказал Господь Моисею и Аарону, говоря: Сыны Израилевы должны каждый ставить стан свой при знамени своем, при знаках семей своих, пред скинию собрания вокруг должны ставить стан свой». І останній віршик. «И сделали сыны Израилевы все, что повелел Господь Моисею, так становились станами при знаменах своих, и так шли каждый по племенам своим, по семействам своим». Бог свого часу, виводячи свого народа Ізраїля із полону і ведучи їх тою дорогою, якою він бажав їх провести, і вийшло дуже багато людей. І всі вони йшли по пустині, і Бог дивився на стан народа свого. І він хотів, щоб його народ, він йшов так, як дивиться на це Господь. І він приоприділив і побачив у цьому народі, що він може йти по знаменах тих, яких дає йому Господь, і триматися тих заповідей, законів і уставів, і того порядку, якому учить його Господь. І він навчав їх, як потрібно ставити стан свій в пустині, як потрібно вставати, піднімати стан, як зупинятися. І Бог наш, Він є Бог порядку, і Він учив порядку свого народу Ізраїля, щоб вони йшли, і щоб це було, можна сказати так, виглядало гарно, пристойно. І він указував їм ці правила всі і порядки, і сказав таке слово, мені дуже подобається це, де я читав, ви, каже, должны ставити свій стан, і кожне коліно, кожне сімейство, воно должно мати було своє знам'я, свій прапор. І як важливо, брати і сестри, звернути сьогодні увагу на те, що Господь Бог, Він свого часу Свого часу, коли цей народ далі проходив цю земну дорогу, цю пустиню, і був той час, коли вони грішили, і Бог Він поставив таке знам'я, коли вони согрішили, і був піднесений цей змій, як знам'я, і люди, які ходили і приходили, і дивилися, і вони оставалися живі. І роки проходили, і так само написано, як піднесений був змій у пустині, так само був піднесений син людський, ради того, щоб сьогодні я і ти були християнами, щоб сьогодні ми були дітьми Божими, щоб сьогодні ми могли бути навчені законам Божим і уставам, щоб ми могли також ставати у той порядок, який учить нас Господь, щоб ми піднімали те знам'я, під яке нас ставить Господь. І сьогодні не дано ніякому народу такого знам'я, яке би тримало би такий високий цей знам'я, яке дає нам Господь, це знам'я любові. І як добре, коли ми тримаємося цього знамені, коли ми ходимо під ним, коли ми руководимося, коли ми стаємо в такий порядок, який нас учить Господь, і коли ми розуміємо, коли нам потрібно підніматися, йти в дорогу, коли зупинятися, що нас учить Господь, і добре, коли ми розуміємо той голос труби, який нас зове, добре, коли ми розуміємо, що вказує ця труба, до чого нам потрібно, що нам потрібно робити в свій час. І цей народ, він зупинявся, вставав, він піднімався і рухався, тому що його Господь навчив. І сьогодні як важливо, щоб Бог наш, Він не помінявся, Він хоче, щоб ми знали Його устави, знали Його порядки, Він хоче, щоб ми стояли під Його знаменем, щоб ми розуміли, що потрібно сьогодні для народу Господнього. І одне місце, ще яке я бажав би зачитати, це книга пророка Ісаї, 62 розділу із 10 віршу. «Проходите, проходите в ворота, приготовляйте путь народу, равняйте, равняйте дорогу, убирайте камни, поднимайте знамя для народов. Вот Господь объявляет до конца земли, скажите дщери Сиона, грядет Спаситель твой, награда его с ним и воздаяние его перед ним, и назовут их народом святым, искупленным от Господа, а тебя назовут взысканным городом, неоставленным».
Господь неодноразово звертався до свого народу, і сьогодні Він також навчає нас і хоче, щоб ми прислухалися до Його голосу, і щоб як нам приготуватися, бо ми розуміємо, що час останній і скоро наш Спаситель прийде на цю землю, і чи сьогодні я готовий зустріти Його так, як свого особистого Спасителя, коли Він прийде, і чи я підніму це знам'я перед Його лицем, і я скажу: я тебе чекав, і я готовий з тобою зустрітися. І сьогодні нам важливо, що тому що ми чуємо з усіх сторін, що збивається Слово Господнє, збивається Писання, і ми розуміємо, що все йде до кінця, як нам потрібно, як важливо бути народу Божому готовими, тому що прийде той час, і ми вийдемо, і хто прийде перед Його лицем готовими з тим горящим світильником, він вийде на ту брачну вечерю. Як нам важливо сьогодні ходити перед Його лицем і розуміти Його Слово, і пам'ятати, що Він нас навчає і в цей даний час, щоб нам робити ті справи, як Господь навчає ровняти дорогу, убирати камні і піднімати те знам'я для народів, і народи вони також побачать, вони зрозуміють, що щось церква в нас сьогодні, щось не так стала щось робити, щось не так воно стається на цій землі, а церква вона готується, і до чого вона готується, як важливо, щоб це знам'я для народів, щоб церква вона показала, що останній час, що як потрібно і важливо, щоб звернути нашу увагу на те, що ми можемо, ми маємо цю властивість показати народам, показати іншим тим, хто ще не знає Ісуса Христа, те, що сьогодні цей час він близький і скоро прийде той Спаситель, і нам важливо, щоб нам принести цю добру вістку для тих, хто є ще не спасений. І це знам'я, яке Ісус Христос нам свого часу дав, цю любов, щоб і ми її пронесли через життя, щоб ми його високо тримали і щоб бачили сьогодні люди, тому що сьогодні любов Ісуса, вона досягла нас, і потрібно, щоб вона не тільки зупинялася на нас, але щоб вона була там, щоб ми були тим істочником, через яку протікає та любов Ісуса Христа, щоб вона досягнула і інших сердець, щоб ми були корисними для цього світу і збагнули, що Ісус Христос нас вибрав, що Він свого часу на хресті Голгофському висів ради нас для того, щоб ми, християни, щоб ми, Церква Христова, ми могли донести ту істину, донести ту любов Христову до інших. Хай нас благословить Господь, щоб нам розуміти, що як сьогодні необхідно учитись тому порядку, якого учить нас Господь, і хай нас Бог благословить, щоб ми могли це слово розтворити живою вірою, щоб воно робило працю в нашому житті, і хай Бог благословить і це собрання і надалі, і ми помолимося і попросимо Божого благословення, щоб нам розуміти ту істину, якою нас Він навчає, а йому слава. Амінь.